І наступне наше замовлення – це логотип та назва салону Beauty Room. Якщо ви бажаєте замовити такий напис, який стане чудовою окрасою вашої студії, салону чи магазину, пишіть нам у соціальні мережі. Ми займаємося створенням таких написів із полістиролу, фанери, Д В П чи пінопласту. Виконуємо в будь-якому розмірі, шрифті чи кольорі. Тому всі посилання під відео, пишіть і замовляйте.
Напис із фанери. Тут у мене такий великий суцільний напис, він буде розміщатись на фотозоні без фону, тому ми його зробили суцільним. І такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори або покривати різними кольорами глітеру. Об'ємні ініціали на весілля. А це золотий полістирол на пінопласті. Такі ініціали ми можемо робити в золотому, срібному, білому або чорних кольорах і різними шрифтами і розмірами. Напис із золотого полістиролу на один рочок. Такі написи ми можемо робити в золотому, чорному, срібному або білому кольорі полістиролу різними шрифтами.
Варіант об'ємного напису – це золотий полістирол на пінопласті. Ось так він виглядає і дуже красиво дивиться на фотозоні. Зверху, звичайно ж, міститься захисна плівочка, тому обов'язково не забувайте її знімати перед використанням. А замовити такі написи можна у нас, написавши у соціальній мережі. Всі посилання ви знайдете під відео. Ще один варіант напису із золотого полістиролу на свято Хрещення. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх в різних розмірах, шрифтах та кольорах із фанери, полістиролу, пінопласту чи Д В П. А замовити їх можна, написавши нам у Instagram. Всі посилання ви знайдете під цим відео. Ось такий красивий напис на день народження із фанери. Саме так виглядає нефарбована фанера. Ми можемо пофарбувати в будь-який потрібний для вас колір. Займаємось створенням різноманітних написів не тільки з фанери, але й з пінопласту, полістиролу, Д В П чи, звичайно ж, з фанери. Замовити можна, написавши нам у соціальній мережі. Всі посилання під цим відео. Напис із золотого полістиролу стане чудовою окрасою вашої фотозони. Тільки гляньте, як він красиво виблискує. Взагалі написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах – білому, срібному, чорному та золотому. А замовити такі написи ви можете, написавши нам у соціальній мережі. Всі посилання під цим відео.
Варіант надзвичайно стильного напису – цей напис виконаний із чорного полістиролу. Взагалі виконуємо написи із полістиролу у чотирьох кольорах – білий, чорний, золотий та срібний, а також написи із фанери, Д В П та пінопласту. Обирайте потрібний для вас розмір, шрифт та колір і звертайтесь на, до нас у соціальні мережі для замовлення. Всі посилання під відео. І наступне замовлення – це напис, виконаний із срібного полістиролу. Написи із полістиролу містять зверху захисну плівочку, яку обов'язково потрібно зняти для того, щоб ваш напис набув красивого глянцевого блиску. Також виконуємо написи із фанери, Д В П, пінопласту у будь-якому розмірі, шрифті та кольорі. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання, як завжди, під відео. Варіант стильного лаконічного напису – це напис із білого полістиролу. Ми займаємося створенням таких написів, виконуємо їх у будь-якому розмірі, шрифті, кольорі, із пінопласту, фанери, Д В П чи полістиролу. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання, як завжди, під відео. І ще одне наше замовлення, яке вже готується до відправочки, це об'ємні написи золотий полістирол на пінопласті. Об'ємний напис створить такий красивий акцент на вашій фотозоні. Виглядає дуже стильно. Для замовлення таких написів або будь-яких інших пишіть нам у соціальні мережі. Всі посилання ви знайдете під відео. І ще одне замовлення – це написи із срібного полістиролу. Написи із полістиролу ми виконуємо у чотирьох кольорах – це є білий, чорний, золотий та срібний. Такий напис із срібного полістиролу стане чудовою окрасою і стильним акцентом вашої фотозони. Для замовлення пишіть нам у соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео.